Всеукраїнський турнір зі змішаних єдиноборств ММА, присвячений світлій пам'яті нашого земляка, героя, Стрільця Ярослава Олександровича, позивний Тяж. Ярослав захищав Україну від російських загарбників. Був чемпіоном світу з панкратіону, бронзовим призером світу з ММА, багаторазовим чемпіоном України зі змішаних єдиноборств ММА. У лавах Збройних сил України він служив старшим матросом, водолазом-підривником сил спеціальних операцій. За свій подвиг нагороджений лицарським Золотим хрестом та орденом за мужність третього степеня посмертно.
Уславимо героїчний чин захисника України Ярослава Стрільця Тяжа молитвою українського націоналіста. До молитви! Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Світи до серця мого! Світи до серця мого! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Ярославу Стрільцю тричі! Слава! Тричі! Тричі! Слава! Молитви!
Ярослав був зірцем. Зірцем, як любити Україну, як поважати свою батьківщину і як, не шкодуючи власного життя, віддати за неї найдорожче. Від імені громади міста Черкаси низький уклін таким людям, які виховують патріотів України. За дорученням виконавчого комітету дозвольте мені вам, пані Ларисо, вручити медаль «Незламні духом черкащанці». Це в знак поваги від імені громади міста Черкаси. І впевнений, Україна була, Україна є, Україна буде. І наше завдання помститися за нашого героя, за всіх героїв України. Слава Україні!
Подяка вручається Бондаренку Анатолію Васильовичу.
Подяка вручається Табурцю Ігорю Ігоровичу. Подяка вручається Мельнику Руслану.
Октагон запрошується Пилипчатий Тимофій, Кривінський Даніїл. За ним готується Богдан.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобув спортсмен в червоному Богдан Гречко.
Сложно було, але з Божою допомогою і, як кажуть, всі відчували Яріка підтримку. Тому все, слава Богу, пройшло супер. Так як сина життя дуже рано обірвалося, а мрій в сина було дуже багато. Знаєте, як кожна мама, коли син закінчив школу, ну, я наполягала, щоб якусь освіту отримав, ну, засунула в технікум, але він себе не бачив ніде. Його мрія була, от для нього спорт – це було його життя. І тому ця ідея, поки я жива, є в мені, і я попитаюсь продовжити, хоча через такі змагання, через турніри. Зараз я маю намір вийти на чемпіонат України, щоб дав нам можливість вийти на світовий рівень, щоб ми змогли все-таки, як кажуть, його мрію продовжити далі. Він мріяв з дитинства, він любив чого іменно цей спорт ММА. Він дуже мріяв отримати пояс в UFC, дойти до вершин в спорті. Ні одна нагорода, ні одні квіти не замінять його, але я вдячна цьому і хочу, щоб про нього пам'ятали, тому що це мало всього, нагорода, все остальне, бо саме дорогоцінна нагорода – це життя, яке він віддав в юному віці. Тому для мене всі заходи важливі стосовно його пам'яті. І подальші зараз ми плануємо, на протязі року буде випущена книжка про нього «Тяж». Ну, будемо надіятися, як Холодний Яр ми пройшли, пам'ятник відкрили. Зараз турнір і слідуючий буде шлях, це книжка. І з Божою допомогою надіємося, що буде чемпіонат України в пам'ять його.
В октагон запрошується Тимофій Пилипчак.